Мені якраз пару днів назад виповнилось сімдесят сім років. Дві сімки, то кажуть, що дуже щасливе число, але це не мішає мені ходити в гори і любуватися, що було десять-двадцять років назад і зараз відчуття ті самі. Я в Карпатах знаходжу себе. Я е, тут можу задовольнити свої бажання, я можу побачити те, що мені до снаги. Е, ну, Карпати для мене це як друга моя душа, е, яка разом зі мною існує, ходить і бачить прекрасне. В поході завжди треба, щоб було на руці годинник, бажано компас. Якщо десь у невідомій місцевості йдеш, він теж довгожитель, тому що мені колись подарували ще двадцять років тому на роботі, як передовому працівнику. Рюкзак обладнав отакою е, рамкою і дуже прекрасно з ним ходити. Рюкзак не пристає до спини і дуже прекрасно держиться. Взяв, пристібнувся і пішов. Крім того, що ходжу ще в гори, я катаюсь на велосипеді і так бувають дні, що проїжджаю по сто двадцять — сто п'ятдесят кілометрів і дуже прекрасно відчуваю себе. На велосипеді я їздив багато по Європі, доїхав аж до Португалії, всю Іспанію, все Атлантичне побережжя ми приїхали.
Ми вже пройшли п'ять кілометрів. Як ваші відчуття?
Ну, прекрасно, бачиш, радісно, що є п'ятнадцять хвилин у нас відпочинку і далі ще е, до полонини Плісце, ще дві години ходу. Я думаю, ми подолаємо їх з радістю і будемо готуватися до смачної вечері.
Ще два роки тому йшов, дороги не було, такі були великі каменюки, то ще ми розгортали їх, щоб пройти. А тепер вже бачу, дивіться, вкатали дорогу, вже і машини їздять. Зустрів з Нової Зеландії чоловіка, теж мав сімдесят шість років, і він приїхав в Україну, щоб побачити Карпати і пройтися на саму високу вершину Говерлу. І я дуже був захоплений ним. Ну, рахуйте, якщо я з дитинства ходжу в Карпати, потім на велосипеді об'їздив Алтай, Памір, і Чуйський тракт до Монголії доїхав, бачив і Альпи, і Піренеї, і е, Карпати наші гори у Румунії, е, та так, і в Польщі в горах був. Життя не то, що вдома і в достатку, краще без достатку, але бути разом з природою. Наші Карпати, мені здається, то самі такі природні гори. Отут багато є зелені, тут е, ліси хвойні, яких немає в горах, в Альпах, Піренеях. Там е, можна побачити оливків, які ми всі любимо у, у лісі просто, е, чим е, там побачити якийсь гриб чи ще щось. А тут ходиш, збираєш, ягоди збираєш, гриби збираєш, природа зелена. От їду з Європи і бачу, що природа прекрасна українська починається із Австрії, з Відня. От уже до Відня то таке, Європа, то є сухе літо без води, одні камні, скали, ну і монотонне таке. А в Карпатах різноманіття, квіти, все, де ви назбирати таких квітів, як не в Карпатах. Так що Карпати наші любимі, прекрасні і живучі. Скупався, а тепер вже можна позаглядати. О, клас! Так, полонина Плісце, чотири кілометри, година, година ходу. Ну, може, трошки більше, залежно як іти. Так що ми вже близькі до сьогоднішньої цілі, поставленої нашої мети.
Ну що, виходимо ми на більш складну ділянку нашої стежки. До Плісця вже півгодини ходу. Бачите, вже палки не в руках треба нести, а вже з ними ми підпираємося на них, і то набагато легше навантаження на ноги. Ми підходимо до притулка, зараз ближче побачите, як він виглядає. І на цьому на сьогодні наш маршрут завершується. От, бачите, це притулок Плісце називається, то підніжжя гори Грофа. Бачите, як він виглядає, красивий, тут тризуб. Бачу, тут людей є багато, але нічого, все добре. Всі ми друзі, всім нам цікаво. Йдемо в притулок, дивимося. Бачите, тут є одна кімната, де можна, от нари, де можна спати вісім чоловік, е, без всяких проблем. Далі слідуюча кімната е, теж на вісім чоловік. А оце, бачите, електрична лампочка світить від тої сонячної батареї, от зарядка телефонів, от акумулятор. Три, так що з електрикою тут все в порядку. Це пічка, яку можна розтопити, коли холодно. І йдемо ще на другий поверх, я покажу вам другий поверх. Тут так звана спальна зона, може поміститися до п'ятнадцяти чоловік. Бачите, дах утеплений, дай димохід, навіть він теплий. Коли пічка горить, може хто дуже замерз ставити спальник і спати біля пічки. Це столик, де можна поснідати, пообідати, коли на вулиці не дуже гарна погода. І тут теж спальня зона. Тут п'ятнадцять, навіть до вісімнадцяти-двадцяти чоловік може поміститися. Так, все. Оскільки похід завершений на сьогодні, перейшли до варіння вечері. Але щоб зварити вечерю, треба пошукати і нарізати дров.
Вода кипить, під жарку в сало висипаю цибульку, висипаю цибульку, помішаємо. От приніс м'ясце і висипаю сюди з ковбаскою копченою. О, О, душа радується. І кидаємо білі грибочки сюди, у казанок, там, де буде е, наша, наш суп грибовий. Раз, один кулачок, два кулачки і три кулачки. От дивіться, ми прийшли, відпочили, пішли, нарізали дров, принесли, покололи, розвели вогонь і зварили таку прекрасну зупу грибову. От дивіться, які гриби, бачите? Білі, пахучі, ароматні. І ще стільки супчику вже всім розлив, і ще стільки осталося. От сьогодні другий день нашого прекрасного походу. Зранку попили каву, вечором ми пили іван-чай, оцей красивий квітучий. Ось ми вже вийшли з будиночку, йдемо на грофу на коня. Це, це другий день нашого походу. Чому саме грофа? Тому що то це такий досить легкий маршрут е, і такий насичений підйомами, спусками. На грофі було дуже багато разів, навіть не можу конкретно сказати, хіба можна підрахувати по знятих відео, фотографіях, але кожного разу хочеться ще і ще. Бачите, ми підходимо якраз до розвилки на грофу і спуск на парники. Бачите, на грофу один кілометр. Грофа — це є Калуський район, так що ми майже на своїй території і йдемо вперед. От дивіться, ми зараз піднімаємося буквально сотні метрів, осталося до вершини грофи. Позаду в мене вон пареньки. Бачите, стежина прорублена альпійська аж до вершини.
Ми на вершині тисяча сімсот сорок вісім метрів. Емоції, як завжди, чудесні. Ми на природі, ми на висоті, ближче до неба. І тільки можна вважати, що це теж наша невелика перемога. А перемога завжди буде за нами. Ось мій комбайн, яким я збираю ягоди. От, бачите, берете так. Раз, два, три і, і пішов. І так можна назбирати за сорок п'ять хвилин, якщо хороші ягоди, десять літрів. Ось наш двохденний похід завершений. Все у нас вийшло прекрасно, чудесний похід. Так що, будь ласка, всі ходіть в Карпати, любуйтеся природою, набирайтеся здоров'я, запасайтеся дарами Карпат на зиму, і в нас буде все прекрасно. Ось всі побачили мій спосіб життя, як треба, на мій погляд, жити, планувати все наперед і менше згадувати про минуле, тому що минуле було і воно вже стало неактуальним. Треба завжди мріяти про нові вершини, про нові бажання і не тільки думати, а їх бажано здійснювати. І тоді у вас буде життя прекрасне в будь-якому віці і на довгі роки. Та ясна річ, що інакшого способу життя у мене не буде, тому що це в моїй душі, це моє натхнення і ще це співрозмірне з моїм бажанням, бажання Вселенної. І тому я буду продовжувати, наскільки в мене буде наснаги, сил, бажання. Ну, бажання у мене буде завжди, дасть Бог, що буде все добре, і ще багато років ми не раз побачимось в горах.